46-річного хірурга Андрія нещодавно підвищили. Він став головним лікарем у приватній клініці. Роботу свою він справді любив і більше хотів займатися практикою, адже саме операційна була його стихією. Та нову посаду він прийняв без вагань і поставився до неї з усією серйозністю. Під його уважним керівництвом заклад швидко ожив. Дисципліна покращилася, нічні чергування без порушень стали звичним явищем. А безглузді інтрижки між лікарями та медсестрами зійшли на нівець. Але за всіма цими досягненнями ховалося інше. Особисте життя Андрія давно тріщало по швах. Колись він мав все, про що можна було мріяти. Люблячу дружину Ірину, яка свого часу була по вуха закохана у талановитого молодого лікаря і не приховувала гордості перед подругами, та доньку Христину, розумну і лагідну дівчинку. Та тепер Андрій був розлучений і бачився з родиною рідко. Дружина пішла до багатого бізнесмена, власника мережі торгових центрів, і міг дозволити собі задовольнити будь-яку її примху. Ірина завжди цінувала достаток і увагу. Її новий чоловік возив її та падчерку за кордон, влаштовував гучні вечері і оточував комфортом. Вона давно мріяла про таке життя, а от її колишній чоловік-хірург постійно пропадав на роботі, іноді зникав посеред сімейної вечері, якщо надходив виклик на позапланову операцію. Для неї це стало доказом, що лікарня для нього важливіша за родину. Тож після розлучення Андрій залишився сам. Єдиним, хто розділяв із ним тишу дому, був лабрадор на ім'я Бакс. У вільні дні він часто гуляв з собакою у парку, кидав йому м'яч, бігав на випередки, ніби знову ставав дитиною. Щоранку пес із сумом у темних очах проводжав господаря на роботу, а ввечері зустрічав із гучним гавкотом і завзятою радістю. Недоброзичливців в успішного Андрія теж вистачало. Були й ті, хто заздрив тихо, потайки тішився його сімейним невдачам. Ці люди ніяк не могли нашкодити йому та й не були здатні на відкритий прояв агресії. Якось до клініки поступила Каріна, 36-річна жінка, яка отримала серйозні травми після великої аварії в центрі міста. Операція тривала кілька годин і закінчилася важко. Пацієнтка впала в кому. Лише через деякий час вона нарешті прийшла до тями. І з'ясувалося, що у неї проблеми з мовленням. Вона вимовляла тільки звуки, не могла повноцінно спілкуватися. Лікарі списали це на наслідки отриманої травми голови.
Ходити Каріна також не могла, лежала безсило, рухала лише однією рукою, тихо стогнала від болю. Андрій запевнив її, що після реабілітації вона обов'язково стане на ноги. «Не хвилюйтеся, ми про вас подбаємо», – сказав він, намагаючись підтримувати пацієнтку. Та в її очах він бачив сум і тривогу. Відвідував Каріну лише один чоловік, який, по його словам, був законним чоловіком. Станіслав справляв сильне враження, стильний, доглянутий, молодший за жінку років на 8. Медсестри шепотілися, що не вірять, що такий гарний і впевнений у собі чоловік міг бути її чоловіком. Проте ставлення його до Каріни ні в кого не викликало сумнівів. Він був уважним і турботливим, навіть надто. «Кохана, це знову я», – говорив він, ставлячи до вази букет свіжих троянд. «Не можу сидіти вдома, знаючи, що ти тут одна. Як ти? Що кажуть лікарі?» – лагідно питав він, сідаючи поруч і проводячи рукою по її волоссю. Але по очах Каріни Андрій помічав, що вона не відчуває радості від цих візитів. Навпаки, здавалося, при його появі вона напружується. Погляд ставав тривожним і відстороненим. Це насторожило головного лікаря. Він почав придивлятися до цієї подружньої пари. Розпитував персонал, чи не помічали вони чогось дивного під час їхніх зустрічей, і чи знають вони, про що вони говорять у палаті. Втім, нічого підозрілого не бачив. Усі вважали Станіслава зразковим чоловіком. Минув тиждень. У кабінеті Андрія з'явилася нова медсестра. Симпатична жінка близько 30 років. Вона вирізнялася серед інших, не метушилася, трималася рівно, говорила спокійно і дивилася просто в очі. «Що ж», – сказав Андрій, переглянувши її резюме, – «освіта чудова, рекомендації бездоганні. Не бачу причин відмовляти. Вітаю, ви прийняті. З завтрашнього дня виходьте на роботу. Зверніться до старшої медсестри на першому поверсі. Вона внесе вас у графік». «Дуже дякую. Я рада працювати у вашій клініці. Чула, ви не лише талановитий хірург, а й чудовий керівник», усміхнулася Євгенія і вийшла з кабінету. Андрій залишився задоволений. Медсестер постійно бракувало, а така працівниця – справжня знахідка.
Минув ще тиждень, і нова медсестра показала себе з найкращого боку. Вона завжди приходила вчасно, сумлінно виконувала призначення лікарів, уважно ставилася до пацієнтів. З колегами ж трималася трохи осторонь, нікого не розпитувала, про себе багато не говорила, немов її хвилювала лише робота. Андрій не втручався, бо сам не любив подібну цікавість, гадав, що з часом вона відкриється. Та була одна деталь, яка не давала йому спокою. Євгенія швидко здружилася з Каріною. Пацієнтка раніше уникала частих відвідувань, а тепер дозволяла медсестрі бути поруч майже постійно. Євгенія піклувалася про неї з якоюсь особливою теплотою, поправляла подушку, питала про самопочуття. Здавалося б, у цьому не було нічого дивного. Звичайна турбота, яка і входила в обов'язки медсестри. Але одного разу Андрій побачив, як після візиту Євгенії на очах Каріни блиснули сльози. Тоді він вирішив поговорити з пацієнткою особисто. «Каріна, я хочу поставити вам кілька запитань. Якщо відповідь так, покліпайте очима двічі. Якщо ні, один раз. Домовились?» Та жінка заперечливо похитала головою і відвела погляд. «Я вам не ворог, Каріна», – тихо промовив Андрій. «Просто хочу допомогти. Бачу, що вас щось турбує. Це через медсестру Євгенію, яка заходить до вас?» Але жінка не хотіла відповідати, не звертаючи на чоловіка ні найменшої уваги. Ця байдужість тривожила Андрія. Йому не давало спокою, що кожного разу після візиту Євгенії пацієнтка виглядала засмученою. Ба більше, медсестра відвідувала Каріну по 5-6 разів на день, а це вже наводило на певні думки. Того дня Андрій вирішив діяти інакше. Під час обідньої перерви він тихцем поїхав до магазину електроніки і придбав невелику камеру відеоспостереження. А ввечері, коли Євгенія пішла додому, а Каріна нарешті заснула, він непомітно зайшов до палати і закріпив камеру біля вентиляційної решітки, так, щоб було непомітно. Наступного дня вранці, тільки-но опинившись у своєму кабінеті, Андрій першим ділом перевірив ноутбук, сподіваючись побачити там запис зустрічі Євгенії та Каріни. Побачене змусило його завмерти.
На екрані Євгенія нервово ходила по палаті, а потім, зупинившись біля ліжка, нахилилася до беззахисної жінки і прошепіла. «Ну що, все ще лежиш? І лежи далі, якщо боїшся зустрічі поза стінами лікарні. Можеш роками тут валятись. Але пам'ятай, твій син у нас, і моє терпіння не безмежне. Краще напружуй пам'ять і згадуй номер банківської скриньки. Інакше твоєму Тимофію буде погано», – продовжила вона холодним тоном. «Він щодня плаче і кличе маму, якій, схоже, байдуже. І запам'ятай, – тихіше сказала Євгенія, – ніхто не повинен знати, про що ми говорили. Як тільки пікнеш кому-небудь, і твій хлопчик не побачить світанку. А я тобі пущу по вені повітря зі шприца. Зрозуміла? Ти в моїх руках, і врятувати тебе ніхто не зможе», – сказала вона моторошним голосом і провела пальцем по шиї Каріни, натякаючи, чим усе може завершитись. Андрій дивився на це з жахом. Його серце калатало, дихання стало уривчастим. Як таке могло відбутися просто в його клініці, під самим носом? Шантаж, погрози, викрадення дитини – усе виглядало неймовірно. Він вирішив, що не дозволить цій жорстокій жінці залишитися безкарною. У нього були знайомства серед правоохоронців, і він негайно вирішив скористатися ними. Згадав, що один офіцер поліції колись був йому винен послугу. Андрій подзвонив йому, коротко описав ситуацію та домовився про зустріч, прихопивши з собою флешку з записом. Коли вони зустрілися, поліцейський потиснув йому руку. «Тобі пощастило, друже, що ти такий уважний керівник. Ми цим займемося. Я вже передав дані про Євгенію нашим хлопцям. Перевіримо, що за пташка». Вже за кілька годин надійшла відповідь. Медсестра виявилася досвідченою шахрайкою, яку поліція вже кілька разів розшукувала. Вона не раз потрапляла в поле зору слідчих, але кожного разу дивом уникала покарання. Тепер же правоохоронці встановили за нею спостереження. І невдовзі з'ясувалося, що Євгенія давно була в близьких стосунках зі Станіславом, чоловіком Каріни. Її затримали і доставили до відділку для допиту. Побачивши відео з палати, вона знітилася, а потім почала говорити. Щоб врятувати себе, жінка розповіла все до дрібниць. Виявилося, що Каріна – багата спадкоємиця, власниця великої успішної компанії. Кілька років тому її перший чоловік загинув в автокатастрофі, і вона залишилася з маленьким сином Тимофієм сама.
2 роки вона самостійно виховувала хлопчика, керувала бізнесом, поки в її житті не з'явився Станіслав. Він заздалегідь дізнався про її уподобання, звички, слабкості і постав перед нею у ролі ідеального чоловіка. Довго залицявся, а потім домігся свого. Каріна закохалася. Їхній шлюб здавався щасливим, але насправді для Станіслава це була лише гра. Він завоював її довіру, дізнався паролі від сейфа та банківської скриньки. Коли все йшло за планом, Каріна раптом вирішила змінити коди. Інтуїція її не підвела. Після цього Станіслав з Євгенією вирішили діяти радикально. Вони підлаштували аварію, пошкодивши гальма на її машині. Та Каріні дивом вдалося вижити. Тільки зловмисники залишилися з носом, тому що Каріна обмежила доступ чоловіка до своїх грошей. Але на цьому їхня підлість не закінчилася. Вони викрали її сина, шантажуючи його життям. Саме заради цього Євгенія і влаштувалася до клініки – стежити та тиснути на нещасну жінку. Кожного дня вона приходила до палати, говорила з нею загрозливо, нагадувала про Тимофія, доводила її до відчаю. Проте Каріна виявилася сильнішою, ніж здавалося. Вона не була німою. Весь цей час вона лише вдавала це, щоб виграти час. Вона не могла звернутися в поліцію, бо боялася за Тимофія. І кожен день проводила в страху за його життя, не знаючи, до кого звернутися. Того ж вечора поліція заарештувала Станіслава. Йому висунули обвинувачення у замаху на вбивство, викраденні дитини, шантажі та шахрайстві. Коли йому показали запис і свідчення Євгенії, він одразу зламався. «Це вона все вигадала», – виправдовувався він. «Ви бачили, як вона спритно впоралася з моєю дружиною в лікарні? Вона якась ненормальна. Я теж жертва, адже раніше я ні в чому такому не був замішаний. Це вона мене змусила», – белькотів Станіслав, коли зрозумів, що йому не відкрутитися. «Розберемося», – сухо відповів слідчий. Після допиту обидва шахраї зізналися, де переховували хлопчика. Коли Тимофія знайшли, він був наляканий і виснажений, але живий. Його нагодували, оглянули і відвезли до лікарні, де на нього чекала мама. Коли Андрій побачив, як хлопчик обіймає Каріну, у нього на очах виступили сльози. Він відчув, цього разу справедливість перемогла.
Матуся! Плакав син і кинувся до неї. Синку, моє сонечко, ти цілий? Каріна обережно цілувала хлопчика, оглядаючи на наявність синців чи травм. Але Тимофій був цілком здоровий. Що вони з тобою зробили? Мені було так страшно без тебе, плакав він, обіймаючи маму за шию. Андрій дав їм трохи часу побути наодинці, але невдовзі повернувся. Дуже вам дякую. Мені сказали, що саме ви встановили камеру в палаті і змусили цю мерзотницю відповісти, сказала Каріна, стискаючи його руку. Я цього не забуду. Ви завжди можете до мене звернутися. Я ніколи не відмовлю. У вас ще є родичі в місті? Якщо хочете, я можу взяти Тимофія до себе на деякий час. Хоч я і живу один, але маю досвід спілкування з дітьми. У мене є донька-підліток. А ще пес, їм буде цікаво. А хлопчика я можу щодня привозити до вас. Вам це буде не важко? Звісно, ні. Інакше я просто передав би його до органів опіки, усміхнувся Андрій. Відтоді Тимофій почав жити у Андрія. Вони проводили разом увесь вільний час. А Бакс навіть катав маленького гостя на собі. Іноді вони настільки втомлювалися, що засинали просто на підлозі, обіймаючи один одного. Знаючи, що всі проблеми залишилися позаду, Каріна швидко йшла на поправку. Андрій та Тимофій відвідували її щодня, багато спілкувалися. Андрію сподобалася пацієнтка, та й він їй теж був симпатичний. Як би Станіслав не старався, вона не бачила від нього щирої турботи. Андрій був зовсім іншим. Після виписки він запросив Каріну та Тимофія до себе на вечерю. Коли хлопчик знову заснув поряд з Баксом, вони довго розмовляли про свої почуття і вирішили почати зустрічатися. Спершу Андрій тримався за своє холостяцьке житло, але з часом здався і переїхав з Баксом у просторий будинок коханої. Тимофій був у захваті, адже скоро у нього з'явиться справжній офіційний тато.